Вітаю вас! В ефірі програма «Я знаю як». Для чого потрібен ідентифікаційний номер? Де він використовується? Сьогодні в програмі розповімо про те, чи можна відмовитися від ідентифікаційного номера, а також почуємо поради спеціаліста про використання ідентифікаційних номерів.
Всім потрібен.
А що воно таке?
Ну, мабуть, ідентифікація людини. Своєрідна ідентифікація людини.
І для чого?
Державі, мабуть, якось там.
Як-то мало. Ну, для що? Ну, для оформлення різних документів він обов'язково потрібен. Якщо, наприклад, дитина, без нього нікуди.
Ну, номер-то я знаю для чего, то есть что это, но для чего он? <laughs> Не знаю, честно.
А хоча б що воно таке?
Ну, выдает налоговая инспекция номер, который при расчетах, при любых денежных фиксируется. Ну, наверное, для этого и нужен, для фиксации доходов, приходов. Вот так я думаю.
Наверное, для того, чтобы документация и так, по нем узнавали, наверное, где-то, Как сказать, особь, <laughs> персону.
Надо, я знаю. Знали кто.
Да. Как искать.
Розпочнемо з того, що присвоєння ідентифікаційних номерів розпочалося з 1996 року відповідно до закону України про Державний реєстр фізичних осіб-платників податків та інших обов'язкових платежів. Дані про ідентифікаційний номер громадян є інформацією з обмеженим доступом, і її розповсюдження заборонено законом.
Реєстраційний номер, зараз він називається саме так, більш використовується спрощена назва, я думаю, мабуть, легше всім і вимовляти. Реєстраційний номер використовується перш за все для того, щоб краще можна було ідентифікувати ті доходи, які отримує людина протягом всього свого трудового життя, для того, щоб можна було безпомилково визначити, скажімо так, тривалість трудового стажу. І, відповідно, це дозволить потім надалі правильно провести персоніфікацію цієї особи. І перш за все це було зроблено для того, щоб правильно нараховувати пенсії і обліковувати доходи людей. Тому що якщо Скажімо так, у нас одно, ви ж самі знаєте, що люди з однаковим прізвищем, ім'я по батькові, з однаковою датою зустрічаються дуже часто. І тому для того, щоб правильно визначитись, для того, щоб не було якихось перекручень даних, щоб все-таки ішов облік правильний і покращити, скажімо так, якість обслуговування населення і працівника, то відповідно запровадили оцей реєстраційний номер. Нічого, скажімо так, складного в цьому немає, тому що, перш за все, і людина сама для себе отримує певні гарантії, тому що, звернувшись до Державної податкової служби, вона може по своєму ідентифікаційному номеру чітко вимагати довідку про отримані доходи, або про виплачені, або про нараховані доходи як від її, ну, роботодавцями, в якого працює така особа. І на підставі цього ідентифікаційного коду буде видана точна інформація, точна дані, і людина чудово може, ну, скажімо так, і гарантії того, що це інформація саме по ній, 100%, тому що не буде, скажімо так, переплутано, не буде зроблена похибка на те, що, а можливо, це по якійсь іншій людині, тому що, звичайно, в Україні нас багато і багато зустрічається людей з однаковим прізвищем, ім'ям по батькові. Тому саме, скажімо так, смислове навантаження на реєстраційний номер йде саме такий. Це поліпшення і спрощення обслуговування населення.
На Україні, як ніде у світі, не одразу сприйняли ідею впровадження ідентифікаційних номерів. На адресу різних державних установ, в тому числі президента України, надходили десятки тисяч заяв про скасування реєстрації. Що стосується позиції церкви, то в травні 1998 року Священний синод Української православної церкви визнав, що ідентифікаційний номер не є печаткою Антихриста.
Сам ідентифікаційний номер не є тою печаттю, яка наноситься на тіло. І не можна до нього відноситись з якимось острахом, тим, що от хто прийняв цей ідентифікаційний номер, все, він відпав від Бога, позбавлений благодаті. Так не можна говорити. Водночас ми бачимо, що із введенням цих номерів вскрилася така проблема. Якщо ці номера потрібні для сплати податків, то навіщо їх присвоювати школярам, студентам, які не є виробниками, які не отримують зарплати? І тому ми бачимо в цьому один із кроків намагання всіх людей ввести в якусь облікову систему від їхнього народження. І природньо церква виступила проти цього, і дякувати Богові, і здоровому глузду прийняли такі норми, що хто бажає відмовитись від ідентифікаційних номерів, той може бути повноправним членом суспільства без них, для того, щоб була спокійна совість і у тих, і у тих.
Але тим не менше, ми ні в якому разі не заявляємо офіційно і ніяк, що ідентифікаційні номери – це є якесь зло саме по собі. І от тому цей компроміс, що зараз існує в суспільстві, він цілком нормальний для того, щоб воно продовжувало розвиватися, щоб податкова система працювала так, як їй потрібно, і люди сплачували податки, а ці податки, звичайно, ми всі очікуємо, що будуть направлені на ті цілі, на які їх сплачуємо.
Якщо зараз громадянин має бажання відмовитися від прийняття ідентифікаційного номера, то йому необхідно в податковій інспекції написати відповідну заяву. І в разі, якщо він не є засновником комерційних структур, то в міліції паспортний стіл в його паспорті буде поставлена відмітка. Із цією відміткою фізична особа може бути навіть зареєстрована як підприємець. А ми повертаємося до спеціаліста за порадами щодо використання ідентифікаційних номерів. А чи можна все-таки відмовитися від цього номера?
Від реєстраційного номера можна відмовитися, на жаль, ну, скажімо так, з моменту запровадження виник певний конфлікт інтересів. Чому? Тому що виникли конфлікти в такому відношенні, що це було обов'язково і не приймалося, навіть йшли судові засідання, ну і, скажімо так, це призвело до певних непорозумінь у суспільстві. Позиція держави була змінена і дозволили вести облік найманих працівників, здійснювати реєстрацію підприємницької діяльності, вести господарську діяльність без отримання реєстраційного номеру. Тобто, якщо людина по своїх релігійних переконаннях все-таки вважає, що реєстраційний номер якимось чином пов'язаний з ну, скажімо так, із злими силами цього світу, то вона має право відмовитися від присвоєння такого реєстраційного номеру. Вона подає заяву до Державної податкової служби, ця заява проходить відповідну реєстрацію і потім роблять відмітку в паспорті про те, що дана особа відмовилася від отримання реєстраційного номера.
Але це ніяким чином не обмежує права і свободи громадян, зазначає фахівець. Отримавши дозвіл про відмову від реєстраційного номера, громадянин має право здійснювати господарську діяльність як приватний підприємець або як наймана особа. Присвоєння ідентифікаційних номерів відбувається безкоштовно протягом 2-3 робочих днів. Тому не потрібно використовувати платні послуги окремих громадян для нібито прискорення процесу, а зразу звертатися із паспортом або свідоцтвом про народження для неповнолітніх до податкової інспекції.
Реєстраційний номер внесе собі інформацію про дату народження, Стать вашу, чоловічу, жіночу, контрольну цифру про належність до області, в якій ви проживаєте, але зовсім не несе якихось там міфічних і закодованих знаків.
Оригінал довідки про присвоєння ідентифікаційного номера видається один раз. Для отримання дублікату довідки необхідно в податковій інспекції написати заяву в довільній формі про причини втрати оригіналу. У багатьох установах вимагають копій довідок без нотаріального посвідчення, тому завчасно зробіть декілька ксерокопій, а оригінал довідки зберігайте в себе. Ви дивились програму «Я знаю як». До нових зустрічей!